Життя в ліцеї дуже різноманітне. Для когось це прогулки та походи з однокласниками, для когось це олімпіади, конкурси, змагання. Але для мене найбільше запам'яталися друзі. Лише з ліцейськими друзями я почуваюся собою. Незважаючи на те, що останні роки були складними, ковід, війна, учителі продовжували свою складну працю. Тому я вважаю, що учителів і друзів я запам'ятаю на все життя. Сім'я. І як би банально це не звучало, це і справді є так. Ліцей – це величезна сім'я, це люди, які завжди готові тобі допомогти і підтримати у важку хвилину. Я бажаю всім запам'ятати цю ліцейську сім'ю, бо спогади про неї будуть давати вам сили, а друзі зможуть допомогти у складних ситуаціях, бо сім'я – це на все життя.
Життя в Рішельєвському ліцеї у мене запам'ятається надовго. Наприклад, різноманітні заходи, зокрема, концерти, в яких я брав участь, численні олімпіади, в яких я займав призові місця. Все це створює неповторну атмосферу ліцею, в яку завжди хочеться повертатися і про яку неможливо забути. Взагалі, складно схарактеризувати ліцей одним словом, тому я вкладуся у декілька речень. Ліцей – це місце, де розкрився не один десяток талантів, завдяки титанічній праці наших вчителів. І особисто я хочу подякувати їм, що одним з таких талантів став саме я.
Наступним поколінням хочу побажати успіхів і наснаги. Незважаючи на будь-які труднощі, які трапляються на вашому шляху, рухайтесь, біжіть до омріяних бажань. Нехай кожна маленька здобута вами ціль стане фундаментом великого успіху у майбутньому. І нехай кожні ваші мрії збуваються, а бажання здійснюються.
В першу чергу, звісно, людьми. В ліцеї я зустріла найобізнаніших, найцікавіших і найщиріших людей в своєму житті. Тут я закохувалась, розпочинала, закінчувала дружбу. І тільки тут, в ліцеї, я справді зрозуміла цінність того, щоб мати своїх людей. Усі ліцейські заходи, табори, лемш, кімнати, лабіринт, експедиції, вони не мали б навіть половини тієї цінності, яку мають, якби не однодумці навколо. Я б сказала, випробування. Легко тут ніколи не було, але ж ми тут не для легко, ми тут для цікаво, корисно, для нових навичок і помилок. Ви у себе одні. Вам жити із собою все своє життя. Тому моя вам порада – завжди ставити себе на перше місце і робити так, як ви вважаєте за потрібне. Я не кажу вам не слухати батьків, вчителів та інших ваших авторитетів. Я вам раджу дослухатись до порад і зробити власний висновок. Бо ми тут всі навчаємось, бо ми вміємо аналізувати, хіба ні? Також в жодному разі не бійтеся пробувати і помилятися. Не карайте себе за помилки, бо без них, на жаль, ніяк. Ваша, ваше запізнення, ваша двійка навіть з профільного предмету, ваше незнання, куди йти після одинадцятого класу, не робить вас поганою людиною. Воно робить вас справжньою і живою людиною, якій не байдуже. Піклуйтеся про себе і слава Україні!
По-перше, це усілякими заходами, наприклад, турніром юних біологів, в якому я брав участь спочатку як учасник, а потім навіть як тренер у цьому році, що мені дуже запам'яталося. Також прості уроки, я би так, я би навіть так сказав, оскільки деякі з них були такими, що можна і запам'ятати на все життя. І до того ж хотілося б додати, звісно, походи. Я, на жаль, встиг взяти участь лише у одному ел пе ер елі, але це дійсно цікаво було. І це дійсно те, що мені запам'ятається. Це, можливо, буде доволі просто, оскільки це слово «задоволення». Це саме так, оскільки, як би це дивно не було, але найкраще запам'ятовується за всі ці роки саме те, що мені сподобалось. І тому це слово «задоволення». І що я міг би побажати наступним поколінням ліцеїстів, це те, щоб усілякі заходи, взагалі усе цікаве, що їх буде е, цікавити, е, щоб воно проходило наживо, а не онлайн. Тому що коли воно проходить онлайн, це так м- бісить. Наживо набагато краще. Я в цьому впев... я в цьому впевнений, і тому бажаю наступним поколінням ліцеїстів саме цього.
Ліцей – це різноманітність направлена для розвитку. Це дружба, це спільна робота і це наше життя. Перше, що спадає мені на думку – родина. Бо ми всі тут разом. Ліцеїсти, вчителі, батьки – одна велика сім'я. Майбутні ліцеїсти, не бійся. Показуй свої таланти, доведи, що ти можеш, бо я знаю, ти можеш. Дорогий ліцею, любий ліцею, процвітай і живи довго-довго, бо, якщо чесно, я вже сумую за тобою і буду пам'ятати тебе все своє життя.
Мені особливо запам'ятався перший навчальний рік у ліцеї, коли ти тільки прийшов у сім'ю, починаєш її вивчати, починаються перші безсонні ночі, але попри все ти отримаєш від цього кайф. Певно, це досвід, бо ліцей навчить та дасть вам саме те, що ви потребуєте. Особливо мене він навчив думати та, певно, кардинально поміняв спосіб мислення. Побажаю більше часу проводити у стінах ліцею, бо, ви знаєте, коли настає одинадцятий клас, ти дуже швидко починаєш сумувати за цими стінами. Також побажаю навчитися дружити, бо особисто на моєму досвіді всіх своїх кращих друзів я знайшов саме у стінах ліцею.
Взагалі, життя у ліцеї мені запам'яталось багато чим, але перш за все це, звичайно, людьми та подіями. Та я й друзів знайшла не тільки зі свого класу. Щодо подій, то тут і по пальцях не перерахуєш. Ось день відкритих дверей, лабіринт, ел бе пе ер ел, ой, ще, боже, пам'ятаю рафтинг. Це <laughs> в якій ще школі буде подія, де учні всією паралеллю йдуть на річку. Да. Весело було. Не знаю, чи можна підібрати одне слово, що опише весь ліцей, але я б порівняла ліцей з кавуном. Ну, зовні ліцей зелений, солодка серцевина – це те, що наповнює його, тобто там заходи, викладачі, інтер'єр та ліцейський колорит. <laughs> Кавунове насіння, ну, це самі учні. Вони ніби отримують знання від кавуна, харчуються серцевиною. А ще я полюбляю кавуни.
Наступним поколінням учням я б хотіла не тільки щось побажати, але ще дати декілька порад. По-перше, не перенапружуйтесь. Потрібно працювати тільки під кінець школи, адже оцінки лише останніх років впливають на щось. По-друге, не поспішайте з вибором навчального закладу. Так. А по-третє, комунікуйте з людьми. Це дуже корисно. А взагалі, я б хотіла побажати учням успіхів. Не тільки у навчанні, але в всьому житті. А вчителям учнів, які не мовчать на уроці. Сподіваюсь, що у всього ліцею буде щасливе та гарне майбутнє.
В ліцеї мені запам'яталося багато часу, що ми провели з друзями. Ми дуже гарно проводили час, я пам'ятаю, як ми їздили на маршрутках, було дуже багато комічних ситуацій, було дуже багато різних ситуацій в походах, в практиках літом. Літо це взагалі було щось прекрасне таке, коли немає робіт, нічого. І я хочу, щоб у майбутньому, у наступних роках ліцей став таким же прекрасним і активним, яким він був раніше. Для мене ліцей асоціюється зі словом можливості. Тому що, на мій погляд, якщо ти талановита дитина або підліток, то ліцей для тебе – це найкраще місце в Одесі для того, щоб розкрити твій потенціал. Я хочу побажати усім ліцеїстам не втрачати свій дух, продовжувати прямувати до мети, незважаючи на всі ті тяжкі події, що з нами відбуваються у останній рік. Тому що для того, щоб у нас все стало так гарнішим, як було раніше, потрібно працювати, працювати і ще раз працювати.